Кого я бачу? Це ж підказка та шпаргалка. Їх не можна далі пускати, а то ще комусь нашкодять.
Пусти нас!
Пусти! Ти не маєш права нас затримувати, хто ти така.
Я старанька, казковий персонаж.
Ми теж казкові! Пусти нас!
Нам треба негайно до ліцею.
Вам не можна до ліцею. Ви там накоїте лиха. Вчора вчителі попереджали. Учні вирішили з вами боротись, і я їх підтримую.
Ми ж не живі. Як же ти будеш з нами боротись?
О, ні, ви живі, бо ж рухаєтесь з парти на парту, ніби мухи. Правда ж, діти, вони живі? Так. От чуєте, і діти підтверджують. Я повинна вас, потвор, у мішок заховати, щоб духу вашого не було біля ліцею.
Не хочемо до мішка, не хочемо до мішка.
Пусти нас, пусти! Пусти! Пусти нас!
Мішку душно!
Мішку душ!
Діти, ви знаєте, хто тут у мішку? Ваші найзліші вороги – Підказка та шпаргалка. Вони хотіли до вашого ліцею пробратись. І до кого ж вони прямували? Чи не до Мишка Іваненка? Він учора з математики трійку отримав. Або, може, до Оленки Смірнової? Вона себе погано поводила на уроці музики. Звичайно, вони не йшли до таких учнів, як Міша Ярмак або Ксенія Корочко. З них, діти, усім треба брати приклад. Їм не потрібні підказки та шпаргалки.
Неправда, ми всім потрібні. Ми допомагаємо учням.
Ми найкращі друзі школярам.
Діти, правда, що підказка та шпаргалка ваші друзі? Ні. Правда, що вони потрібні вам?
Це ми не потрібні.
Це ми не друзі школярам.
А вже ж ви! Діти не люблять підказок і шпаргалок.
Помиляєшся, нас усі діти люблять.
Нас кожен учень з радістю до себе прийме.
Гаразд, я випущу вас. Я певна, що учні не візьмуть вас до себе. Розв'язуй мішок.
Вони тебе ще й як візьмуть.
Ще й попросять.
Зараз подивимося. Діти, хто хоче взяти до себе цих потвор? Діти мовчать.
Вони тебе соромляться. А от коли ти підеш.
Гаразд, я піду додому. Я певна, що учні не візьмуть вас до себе. Діти, не підведіть мене.
Пішла, пішла.
Ура! Тепер ми вільні.
Ну, запитуй дітей.
Ні ти запитай.
Ні ти.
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 Ну, годі, годі, давай разом. Здравствуйте, наші дорогі ледарі.
Мої любі двішники.
Мої гарненькі замазури. Я так люблю, коли у вас книги і зошити брудні, подерті, в жирних плямах.
А ще краще, коли у вас руки, губи, носи в пастах, маркерах, фломастерах. Ви тоді такі симпатичні. Дуже просимо вас, візьміть нас до себе. Візьмете?
З нами ви ніколи не вчитимете уроки.
Я завжди вам підкажу. Я підказка.
Я шпаргалка. Друзі школяра.
Як уроку хто не знає, з нами легко.
Враз підкажем вам. З нами зручно.
Заліки здавать. Ми підкажемо все, що треба.
Будеш 10 мать. Ну що,
Візьмете нас до себе?
Пожалкуєте, весь день уроки вчитимете, не буде часу й погуляти.
А так ви кожного дня в кіно, на майданчик ходили, у футбол грали, то візьмете?
Що ж нам робити? Тише ти плакса, он якісь дівчата йдуть.
Де? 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 А, справді, дівчата, ми заховаємося.
Чистим бути і охайним не забудь і на хвилину. До ліцею, як зайдеш, шапку скинь та одежину. Приведи все у порядок, щоб були готові зранку олівець і ручка і зошит. Ручка і зошит. Не підказуй, я сама згадаю. Олівець і ручка і зошит.
Все, що треба на гулянку.
Яку гулянку? Навіщо підказуєш?
Я не підказую.
Все, що треба на гулянку. Хто це підказує? Хто шпаргалки кидає?
Ми!
Хто ви такі?
Я підказка.
Я шпаргалка.
Друзі школярам. Як уроку хто не знає, З нами легко.
Враз підкажем вам. З нами зручно.
Заліки здавать. Ми підкажемо все, що треба.
Будеш 10 мать.
Підказка?
Шпаргалка?
Так, підказка.
І шпаргалка.
Ми до ваших послуг.
Ми ваших послуг не потребуємо.
І іншим ще й допомагаємо.
Візьміть нас хоч на один день до себе.
А потім ви так звикнете, що й розлучатися не захочете.
Може, візьмемо їх хоч на один день. Я на завтра задачу не розв'язала, а вже в кіно пора, не пропадати ж квиткам.
Та ти що?
Іди в кіно, ми тобі завтра все підкажемо. Одержиш мінімум десятку.
Та ти що? Не зв'язуйся з ними. До початку фільму залишилося ще 2 години. Я тобі допоможу, ходімо.
Почекайте, почекайте. Це ти, бина, треба було наполегливіше вмовляти.
А чого ж ти їх не вмовляла?
Ти заважала. Крутишся тут під ногами.
Це я кручусь, це ти крутишся.
Ні ти, ні ти, ні ти.
Ні ти, ні ти, Ні ти. Рятуйте, допоможіть!
Допоможіть, вбивають.
Куди це м'яч закотився? А, ось де він. Навчуся добре грати у футбол і буду воротарем.
Молодець.
Справжня футболістка.
Хто ви такі?
Хочеш? Я підказка.
Я шпаргалка. Друзі школярам.
Як уроку хто не знає.
Враз підкажем вам.
З нами легко.
З нами зручно.
Заліки здавать. Ми підкажемо все, що треба.
Будеш 10 мать.
Хочеш весь день в футбол грати?
У футбол? А уроки хто готуватиме?
Навіщо готувати? Ми тобі все підкажемо. Одержиш мінімум десятку. Ми тобі тренуватися допоможемо. Я знаю багато секретів. Ось побачиш.
Ану покажіть, які секрети.
Давай, бий лівіше.
Здається, ця дівчинка-футболістка попалася їм на гачок. Як же її врятувати? Ага, придумала. Зараз прикинуся тренером дівчачої футбольної команди. Припустімо, треба говорити так. Скажи, будь ласка, ти знаєш таку ученицю Сашку Фалько? Мені відомо, що ти мрієш стати футболісткою. Це правда? Ну, підказку шпаргалку, подивимося, чия буде зверху.
Віддай, віддай м'яч.
Лови його!
Ой, тут Юля, бувай. Скажи, будь ласка, ти знаєш таку ученицю Юльку Запашну?
Знаю, вона у нашому класі вчиться.
А Сашко Хвалько?
Я Сашка Хвалько.
Мені відомо, що ти мрієш стати футболісткою.
Дуже хочу стати футболісткою, моя мрія.
Гаразд, покажи ноги. Так, добре, руки. Добре. А вчишся як?
Та так собі.
Зараз перевірю твої знання.
Не бійся, ми тобі все підкажемо.
Що вам було задано з української мови?
Вивчити байку Глібова «Зозуля й півень».
Ну, прочитай мені цю байку.
Зозуля й півень, байка Глібова. Як ти співаєш півню веселенько, а ти, зозуленько, ти.
Ти квітонька моя.
Ти квітонька моя.
Зіронько, ти зіронько моя.
А ти, зозуленька моя, зіронька моя. Виводиш мене так жалібненько, що іноді аж скачу я.
Скачу я.
Що іноді аж плачу я.
Що іноді аж плачу я, не хочеться й пшениченьки клювати.
Біжу в ставок, мерщій.
Біжу в ставок мерщій.
Куди-куди?
Ставок.
В садок.
Біжу в садок мерщій.
Отже, погано знаєш байку. Тепер перевірю твої знання з математики. Скільки буде 3 помножити на 3?
9.
Вірно. А скільки буде 5 помножити на 7?
35.
Добре. А 9 на 7?
9 на 7.
47.
47.
Подумай.
Подивись у шпаргалку.
57.
Не 57, а 63. Отже, ти не знаєш і таблицю множення. На жаль, членом футбольної команди я тебе не зможу взяти.
Я вчитимусь, обіцяю, візьми мене в команду.
Ледарів до футбольної команди ми не приймаємо.
Підвели мене. Через вас я в футбольну команду не потрапила. Ми підкажемо все, що треба, і одержиш 10. Ви ж самі нічого не знаєте.
Це підказка, неправильно підказала?
А ти кинула не ту шпаргалку, це ти винувата.
Ні ти.
Ні ти.
Ні ти.
Ні ти.
Ні ти.
Ні ти.
Ні ти. Ні ти.
Ні ти.
Геть звідси, щоб вашого й духу тут не було. Я сама вчитиму уроки, ні на кого не покладатимуся.
Ви куди тікаєте? Мову забули. Якщо б хтось вас до себе взяв, відпустила би. А вас, як бачите, ніхто не взяв. Де мій мішечок?
Допоможіть!
Діти,
Візьміть нас до себе! Рятуйте нас!
На смітник їх. Допоможеш мені їх потягти?
А вже ж, їм місця нема серед нас.
Не треба в ліцеї шпаргалок.
Підказок не треба для нас.
Без них ми учитися будемо.
Їм місця нема серед нас.
Від них відмовляється кожен.
Від них відмовляється клас.
Не хочемо більше їх знати.
Їм місця нема серед нас.